Казала одна мудра людина: влітку відро води, ложка грязі. Восени ложка води, відро грязі. І так і зараз я вам показую. Заборчик ще час назад ляв такий лівіняк, а вже все підсихає, все чудово. Дивіться, як класно, круто виглядає оцей заборчик. Тобто дощик пройшов, рослини стали зелененькі, заборчик собі біленький помився. Ви подивіться, як він круто, класно виглядає. Отакий заборчик, ціна лише 400 гривень за 2,5 метра. А яка ж виходить красотень? От ви тільки подивіться. Тобто є він взагалі в кольорі білому, темно-коричневому, зеленому і світло-коричневому кольорі. Упаковка складається з чотирьох секцій. Секції складаються між собою, ось так одна в одну, бачите, вставляються. Далі, коли вони з'єдналися, виходить у нас такий полукружик. Ось ці чотири таких секції виходить 2,5 метра, і ціна за упаковку лише 400 гривень. Тобто, хто собі хоче поставити, зробити такий класнючий декоративний собі заборчик для клумби, так огородити, будь ласка, звертайтеся, відправляємо по всій Україні новою поштою. А хто в Житомирі, можете завітати до нас в магазин Lucky Life, Борисатена 5. Різний будівельний електроакумуляторний, різний будівельний інструмент є в наявності. Нали, бізнали, ТОВ, ФОПи, будівельні компанії, працюємо з усіма.